Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер триста дев'яносто вісім. У саду ростуть груші та яблуні. Разом сто дерев. Скільки яблунь росте в саду, якщо двадцять відсотків їхньої кількості дорівнює шістдесят відсотків кількості груш? Гарна задачка. Починаємо. Спочатку треба сказати, скільки всього яблунь та груш в саду. Запишемо. Всього яблунь та груш сто дерев. Ще раз подивіться в умову. Нам треба знайти, скільки яблунь, якщо двадцять відсотків яблунь дорівнює шістдесят відсотків груш. Записали це. І основне питання, скільки саме яблунь росте в саду. Ви вже здогадались, що зручно буде цю задачку розв'язати за допомогою рівняння. І нам треба буде брати за х якусь кількість, або кількість яблунь в саду, або кількість груш в саду. Треба поміркувати і подумати, а що краще взяти за х. Відомо, що двадцять відсотків яблунь дорівнює шістдесят відсотків груш. Я хочу спробувати не кількість яблунь взяти за х, а сказати, нехай груш росте в саду х дерев. І подивіться, як красиво виходить. Якщо взяти, що в саду ростуть х дерев груш, тоді, уважно дивіться, шістдесят відсотків груш. Це скільки? Це треба знайти відсоток від числа. А що треба зробити? Спочатку треба відсотки перетворити в дріб. Або десятковий дріб, або звичайний дріб. Я перетворюю у звичайний дріб, так як у нас зараз тема звичайні дроби. Запишу. шістдесят відсотків – це шістдесят сотих у вигляді звичайного дробу. шістдесят сотих дріб треба скоротити на двадцять. В чисельнику три, в знаменнику п'ять. Отже, шістдесят відсотків – це три п'ятих. Це отака частина у вигляді дробу. А нам треба знайти три п'ятих від ікса. Дріб від числа знаходиться множенням. Отже, нам треба помножити три п'ятих на х, і це буде три п'ятих х.
І це ми знайшли отака величина. Уявіть, що х – це якесь нібито число. три п'ятих х дерев – це є шістдесят відсотків кількості груш. Записали. А для чого я оце все нагородила, да, ви скажете? А я вам скажу. Коли я дізналась, скільки це шістдесят відсотків груш, це я дізналась, що оця величина – це є двадцять відсотків яблунь, так як за умовою двадцять відсотків яблунь дорівнює шістдесят відсотків груш. Тому записати далі треба. За умовою двадцять відсотків яблунь дорівнює шістдесят відсотків груш. Отже, в деревах двадцять відсотків яблунь дорівнює три п'ятих ікс дерев. Тепер я знаю, скільки в деревах двадцять відсотків яблунь. А скільки тоді всього яблунь, якщо я знаю вже двадцять відсотків яблунь, що це три п'ятих ікс дерев. Робимо висновок. Отже, сто відсотків яблунь. В дужках напишу, що це всього яблунь у нас п'ять помножене на три п'ятих ікс. Зрозуміло? Тому що ми знаємо, що двадцять відсотків яблунь – це три п'ятих ікс, тоді всього яблунь, ну тобто сто відсотків яблунь, це п'ять помножене на три п'ятих ікс. І щоб помножити натуральне число п'ять на дріб на три п'ятих, ми множимо п'ять в чисельник, п'ять потім треба скоротити, і ми дізналися, що три ікс – це всього у нас в саду росте, отака кількість дерев росте саме яблунь. Ну а далі дивіться, х дерев груш, три ікс дерев яблунь, всього сто дерев. Ми можемо скласти вже рівняння? Звісно, так. Пишемо, що всього дерев в саду х додати три ікс в дужках, одиниця виміру дерев, що за умовою дорівнює сто дерев. Ну а далі, як завжди, да, стандартна фраза. Складемо і розв'яжемо рівняння за умовою задачі. Отже, маємо х додати три ікс дорівнює сто.
Тепер треба спростити вираз в лівій частині рівняння. один ікс і ще три ікса – це ж чотири ікса. Пишу чотири ікс дорівнює сто. І таке маленьке рівняння можна розв'язувати по-різному. Я рекомендую так от сказати. Ділимо і ліву, і праву частину на чотири. Ставлю таку паличку, поділити на чотири. Ділю чотири на чотири буде один, отже, у мене просто х залишається. А сто поділити на чотири буде двадцять п'ять. Все, ми знайшли х. Основне питання в задачці яке? Скільки всього яблунь росте? Подивіться в умову. Ми з вами казали, що нехай у нас три ікс дерев – це яблунь, так? І пишемо, отже, яблунь всього три ікс, що дорівнює три помножити на двадцять п'ять, і це буде сімдесят п'ять, одиниця виміру дерев, і ми це знайшли що? Скільки всього в саду росте яблунь? Відповідь – сімдесят п'ять дерев.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!